Нікому і ніколи не давайте ці три речі в руки іншим людям, навіть якщо вони дуже близькі, бо це загрожує дуже поганими потім наслідками для вас і, в принципі, для вашої енергетики. Друзі, ця інформація дуже важлива, тому обов'язково додивіться до кінця. Але перед цим, для того, щоб це відео відігралося, для того, щоб інформація з вами звібрувала правильно, обов'язково на мене підпишіться, поставте лайк і поділіться з близькими людьми, щоб вони також ні в якому випадку не давали ці три речі нікому. Перше – це грібенець, друзі. Грібенець ні в якому випадку не можна давати в руки, розчісуватись комусь іншому, ні в якому випадку не давайте. Тому що коли ви розчісуєтесь, ви свій добробут трансформуєте. А якщо ви даєте комусь розчіску чи грібенець користуватися, то ви своє добро віддаєте іншим, навіть якщо це дуже близькі люди, навіть якщо це ваша подруга прийшла до вас, попросила. Друге, обручку. Друзі, нікому взагалі не знімайте обручку, це взагалі таке, знаєте, заборонено. А е, тільки в таких якихось дуже важливих випадках. Але нікому не давайте е, мацати, там, дивитися, от там, знаєте, коли ви показуєте, ось дивись, в мене обручка, і там вони починають мацати. Чи знімаєте, ой, подивись, яка вона гарна. Ні в якому випадку заберуть ваше сімейне щастя на раз-два. І останнє, друзі, це гаманець. Нікому не давайте в руки гаманець, тому що потім не будете мати взагалі ніяких грошей, друзі.